Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Президент США Дональд Трамп невдовзі виступить із важливою промовою, заявою. Виступ Трампа анонсувала прес-служба Білого дому. Попередньо виступ Трампа заплановано на двадцять першу нуль нуль за київським часом. Про що саме буде говорити Трамп, наразі невідомо, однак варто зауважити, що спливає та вже сплив термін, який Трамп дав російському диктатору Володимиру Путіну на укладення мирної угоди з Україною. А вчора міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Штати розглядатимуть обмеження проти Росії, оскільки війська Російської Федерації посилили обстріли мирних українських міст. Переговори щодо завершення війни, я ж нагадаю, що відомо, після переговорів на Алясці та у Білому домі президент США Дональд Трамп заявив, що очікує зустріч російського диктатора Володимира Путіна з президентом України Володимиром Зеленським упродовж найближчих двох-трьох тижнів. Однак російська сторона вперто все ще ігнорує цей заклик президента США, постійно вигадуючи відмовки від зустрічі. Водночас президент України Володимир Зеленський нагадав, що визначений Трампом дедлайн збігає у понеділок, першого вересня, і Україна, за словами президента, нагадає всім про це. При цьому Зеленський заявляв, що Україна готова до зустрічі з Росією на рівні лідерів, але Москва поки що продовжує свою агресію і висуває нові умови. Тим часом Трамп наголосив, що Росія зіткнеться із серйозними наслідками, якщо Путін не погодиться на зустріч із Зеленським. До того, що відбувається і буде відбуватися в Китаї, на знак солідарності з агресорами китайський лідер Сі Цзіньпін вперше зустрінеться зі своїми російськими та північно-корейськими колегами на очах у президента США Дональда Трампа та інших західних лідерів. Як пише Reuters, на думку геополітичних аналітиків, зустріч російського та північно-корейського диктаторів Володимира Путіна та Кім Чен Іна в Пекіні свідчить про вплив китайського лідера на авторитарні режими, які прагнуть переглянути світовий порядок, заснований на західних принципах. І ця знакова зустріч лідерів у китайській столиці також відкриває перспективи створення нової тристоронньої вісі, заснованої на пакті про взаємну оборону, написало видання. І цитую: «Ми повинні продовжувати займати чітку позицію проти гегемонізму і політики сили і практикувати справжній багатосторонній підхід», заявив Сі Цзіньпін, ледь завуальовано завдавши удару своєму геополітичному супернику по той бік Тихого океану. Навіть коли Трамп хизується миротворчими здібностями і мріє про Нобелівську премію миру, проводячи з Путіним мирний саміт щодо України на Алясці та наполягаючи на зустрічі з Кімом, будь-яка нова концентрація військової потужності на Сході, що включає військову агресію, викличе, викличе тривогу у Заходу.
Ще кілька років тому Китай і Росія були партнерами у справі введення санкцій проти Північної Кореї за її ядерні та ракетні випробування. Однак тепер вони є потенційними військовими партнерами ка ен де ер. Енджун Кім, аналітик Американського національного бюро азійських досліджень, про це сказав. І видання зазначило, що візит Путіна до Пекіна та зустріч із Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном можуть пролити світло на наміри володаря Кремля. У Пекіні також чекають на президента Ірану, що стане демонстрацією непокори, яку західні аналітики охрестили віссю потрясінь. Така цікава зустріч буде, звісно, неприємна, очевидно, для Трампа, Дональда Трампа. Хоча цікаво, що він сьогодні скаже, з якою заявою та промовою виступить, будемо спостерігати. До речі, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин вже вирушив до Китаю на своєму броньованому поїзді, аби взяти участь у військовому параді в Пекіні з нагоди річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Про це написало The Guardian із посиланням на північно-корейські державні ЗМІ. І за даними північно-корейської газети Родонг Сінмун, Кім виїхав із Пхеньяна в понеділок і у вівторок вранці перетнув кордон із Китаєм. Як зазначає північно-корейське агентство Йонхеп, бронепоїзд Кіма рухається зі швидкістю лише шістдесят кілометрів на годину, має репутацію рухомої фортеці. Традиційно північно-корейські лідери віддають перевагу цьому виду транспорту через безпеку та можливість перевозити численну свиту, охорону, необхідні ресурси. Усередині цього потяга облаштовано переговорні кімнати, спальні, кабінет із дерев'яними панелями, шкіряними кріслами. І у середу північно-корейський диктатор разом із китайським головою Сі Цзіньпіном, наголошу, та російським терористом Володимиром Путіним спостерігатимуть за масштабним військовим парадом у Пекіні. Це, до слова, буде перший раз, коли Кім, Сі і Путін, всі ключові суперники Сполучених Штатів Америки, зберуться на одному майданчику. І останніми роками зовнішня політика Пхеньяна була зосереджена на Москві, якій ка ен де ер постачала війська та боєприпаси для підтримки війни Росії проти України в обмін на військову та економічну допомогу. Натомість стосунки, взаємовідносини з Китаєм зіпсувалися в нещодавному минулому. Однак експерти кажуть, що нинішній візит може стати спробою Кіма відновити зв'язки з головним торгівельним партнером і донором Північної Кореї.